Дональд Трамп перебуває в Азії. У вівторок він зустрівся з новою прем'єркою Японії Сане Такаїчі. Японія та США будуть ближче співпрацювати в галузі квантових технологій та штучного інтелекту. У четвер президент США зустрінеться з головою Китайської Народної Республіки. Тим часом Пекін демонстративно своїми бомбардувальниками порушив повітряний простір Тайваню. Як зустріч Трампа вплинуть на глобальну економіку, чи переговори Дональд Трамп Сі Цзіньпін можуть прискорити завершення війни в Україні? Про це будемо говорити з нашим гостем, експертом з міжнародної політики Тарасом Семенюком. Тарасе, добрий день, вітаю вас.
Вітаємо вас.
Вітаю, товариство, вітаю.
Турне по Азії таким важливим є дипломатичним тижнем Дональда Трампа після повернення до Білого дому. Як ви оцінюєте взагалі цей візит?
Ну, насправді це є ось ця така видима і яскрава боротьба за цей глобальний південь, країни глобального півдня, які, власне, входять в цю асоціацію АСЕАН. Нагадаю, кількість членів є десять країн, це є Південно-Східна Азія. Туди не входить Китай, але туди входить Індія, туди входить Сінгапур, Таїланд, Тайвань. Відповідно, це ось це таке гроно держав, на яку фактично за який, за увагу яких йде сьогодні велика боротьба між Сполученими Штатами, ну і, очевидно, Китаєм. Тобто це є ті країни, які демонструють широкий такий швидкий темп, швидкі темпи росту економіки, і це більшість цих країн є, ну, в певній мірі такими інноваторами в багатьох сферах технологій. Тому, очевидно, той, хто... Ем, але вони не мають умовно свого лідера, тобто вони не мають ем, видимої країни, на яку би можна було орієнтуватися. Тому є така вже роками триває певна боротьба між Китаєм та Сполученими Штатами за, за вплив саме на АСЕАН. Ем, що принагідно хочу відзначити, Індія Нарендра Моді не буде представлений, не буде представлений на, на з'їзді АСЕАН. Ну, це пов'язують, зрештою, або з тими напруженими стосунками, які є сьогодні зі Сполученими Штатами, особливо з Трампом. Але все ж таки офіційна версія відсутності Моді – це те, що він буде святкувати національне свято Діпавалі. Тому е, тут е, ситуація більше акцентується саме от на візит е, до Японії. Ну і, звісно, говорить про можливу зустріч Дональда Трампа та Сі, е, яка би мала бути таким, е, можна сказати, передвісником або навіть е, заспокійливим і розумінням того, що розумінням того, що е, ситуація є контрольованою.
Ви почали говорити про прем'єра Індії Нарендра Моді. Дійсно, він не приїде на саміт АСЕАН. Відомо, що він візьме участь віртуально. Очевидно, не хоче зустрічі особисто з Дональдом Трампом, розмови про відмову від російської нафти, враховуючи, що останні три роки Делі у дев'ятнадцять разів збільшив об'єми закупівлі нафти у Кремля. Наскільки реалістично очікувати, що Делі взагалі відмовиться від російської нафти під тиском Сполучених Штатів? Якщо це станеться, хто може заповнити цю прогалину? Чи США або, можливо, Близький Схід?
Індійський нафтопереробний комплекс ділиться на дві частини. Він складається з державних нафтопереробних компаній і приватних. Приватні, приватні нафтопереробні компанії орієнтуються суто на приватний зиск. І для них дешева російська нафта є, ну скажімо, цим моментом, таким золотим моментом, на якому можна, з якого можна багато виграти, так? Відповідно, державні нафтопереробні концерни, вони, звісно, орієнтуються на державну політику країни. І е, Нарендра Моді, і зрештою Індія давала, давала хороші сигнали того, що саме державні нафтопереробні компанії, вони, в принципі, готові змінювати постачальника, е, але вони потребують дещо часу, тому що одномоментно відмовитись від російської нафти буде надзвичайно складно. Е, Принцип нафтопереробки заключається в тому, що ем, є, окремі нафтопереробні заводи можуть переробляти лише один сорт нафти. Ну, наприклад, як в Індії це є нафтопереробки, які працюють суто по бренду Уралс, російському бренду Уралс, щоб вони могли працювати, наприклад, з більш, з більш легкою нафтою, яка може йти, наприклад, з Близького Сходу, їм потрібно переробляти технології. В цьому може, звісно, допомогти як і самі близькосхідні країни, так і Сполучені Штати Америки. Якщо би була глобальна мета дійсно ем, зменшити можливості, експортні можливості російської нафти за кордон. Зрештою, Дональд Трамп зробив свого часу певний фальстарт, так, саме тоді, коли, коли Нарендра Моді відвідав Китай, відвідав Пекін. Тоді причиною цього стало фактично накладання високих тарифів на Індію. Це не сподобалося Моді, він же ж не просто лідер, він же ж і духовний лідер країни. Тому це, як то кажуть, вплинуло максимально негативно, що призвело до такого похолоднішення стосунків між двома країнами. Але е, зараз виглядає на те, що Індія все-таки проявляє певний конструктив, і ми отримуємо сигнали з різних джерел, що Індія все-таки зацікавлена в тому, щоби, власне, переходити на інший сорт нафти, тобто на близькосхідну, більш легку нафту, яку продають країни арабського, арабської спільноти. Тому це є питання лише часу, розумієте? Ми можемо з вами вимкнути електрику в кімнаті одним махом, одним порухом руки, але ми не можемо перевести нафто, нафтопереробні заводи на інший сорт нафти, якщо вони до цього не готові. Тому Індія просить часу, але одночасно демонструє свою, можна сказати, таку суверенну позицію. Адже, нагадаю, Індія була колонією Британії, і в ментальності постколоніальних країн є абсолютно неприйнятним. Це є певна така оскома в них на зубах, коли хтось намагається їм накидати певні імперські такі, знаєте, укази. Та ви маєте робити це. Індія давно вийшла з цього, з цього минулого і не оглядається через плече в це минуле. Навпаки, вона дивиться в майбутнє, і вона готова будувати стосунки і хоче з Сполученими Штатами, тому що все-таки домінування долара, воно є присутнім, і великий бізнес Індії теж заточений саме на, на американський долар, тобто в своєму обороті використовують саме американські долари. Тому Індія не збирається ламати стосунки, але одночасно Індія демонструє, от як зараз ми бачимо на картинці, демонструє ну таку відкритість навіть до тієї самої Росії. Хоча, хоча між двома країнами теж були похолодіння, особливо коли було помітно, що коли було помітно, що країна, що Росія вербує і громадян Індії на війну до на своїй стороні, на війну в Україні. Тому я би сказав, потрібно дати Індії трохи часу, щоб вона все-таки технологічно могла підготовитися до зменшення, я б наголошую, зменшення, мабуть, не остаточної відмови, але саме зменшення закупівлі російської нафти.
Ну і тридцятого жовтня має відбутися, напевно, така найважливіша зустріч за це турне, це зустріч Трампа з Сі Цзіньпіном. Давайте послухаємо, що про цю зустріч каже Марчин Пшидач, голова Бюро міжнародної політики канцелярії президента Польщі, і далі поговоримо.
Myślę, że w pierwszej kolejności to spotkanie prezydenta Trumpa i przewodniczącego Xi będzie dotyczyć dwustronnych relacji chińsko-amerykańskich, sytuacji na Pacyfiku.
Я думаю, що в першу чергу зустріч президента Трампа і голови Сі буде стосуватися двосторонніх відносин між Китаєм і США, ситуації в Тихоокеанському регіоні, а також, ймовірно, торговельних і економічних питань, а не тільки питань безпеки.
Myślę, że także i kwestii handlowych, gospodarczych, nie tylko w zakresie bezpieczeństwa. Na pewno dodatkowym ważnym wątkiem będzie kwestia możliwości wpływu przez Chiny na Federację Rosyjską w kontekście uzależniania coraz większego Rosji od gospodarczego uzależniania od Chin.
Безумовно, додатковою важливою темою буде питання можливості впливу Китаю на Російську Федерацію в контексті все більшої економічної залежності Росії від Китаю.
Chiny, gdyby chciały, mogłyby zmusić Rosję do zaprzestania agresji na Ukrainę, ale tego nie robią.
Якби Китай захотів, він міг би змусити Росію припинити агресію проти України, але він цього не робить. Ми всі знаємо, з якої причини, але це не означає, що не слід вести переговори з китайською дипломатією, намагаючись в якомусь сенсі відвернути їх від дружнього ставлення до Російської Федерації.
Wszyscy wiemy, z jakiego, z jakiego powodu, ale to nie znaczy, że nie należy rozmawiać z chińską dyplomacją, starając się w jakimś sensie odwieść ich od przyjaznego spoglądania na Federację Rosyjską.
Отже, ця зустріч відбудеться на тлі того, що Китай оголосив обмеження на експорт рідкісноземельних елементів. Вони є критично важливі для виробництва мікрочіпів, літаків, акумуляторів. І знаємо, що у відповідь Трамп запровадив стовідсоткові мита на всі китайські товари. І моє питання до вас, чи є шанс, що під час цієї зустрічі сторони таки знайдуть консенсус?
Складно, <laughs> ви розумієте, справа в тому, що е, якщо подивитися на, скажімо, матрицю товарної сітки, яка надходить по, по імпорту до Сполучених Штатів Америки, особливо дрібного товару, е, також щоденного вжитку, він йде саме з Китаю. Ну, звичайний садівник в Сполучених Штатах Америки користується шлангом для поливу своїх квітів чи саду саме тим шлангом, який виробляється переважно в Китаї. І була навіть ситуація, коли були введені перші такі тарифи жорсткі, просто садівники Сполучених Штатів не мали чим поливати свої саджанці. І це призвело реально до кризи, так? Тобто, натомість, якщо експортна сітка Сполучених Штатів Америки – це високотехнологічний продукт, то Китай – це є дрібний, дешевий продукт, який теж важливий в щоденному житті. Тому це зараз виглядає більше така гра Трампа на грані блефу, на грані, я би сказав, такого, на, на грані гри за межами фолу, на грані фолу би навіть сказати, так? Тобто це або пан, або пропав, я вам так скажу. Це по нашому, в нашому такому українському обіході це часто вживається. Тому я не можу сказати, що політика Трампа тарифів є продуктивною, чи вона є, скажімо, ефективною з точки зору, з точки зору менеджменту двосторонніх відносин. Але в політиці Трампа це є один з таких шансів, які він хоче використати для того, щоб втримати домінування. Він вважає, що тарифи мали би зменшити, мали би змусити Китай йти на поступки в багатьох питаннях, включно в тому, що ми називаємо підтримка Росії в Україні з нашою державою. Тому, очевидно, Китай може дати зрозуміти, може дати в певній мірі зробити крок назад, адже йому важливі ринки, світові ринки для збуту своїх дешевих товарів. Але Китай, з іншого боку, зміцнює свою армію. Тобто армія ж в двадцять восьмому році ми порахували в нашому центрі, що готовність Китаю буде саме на піку в двадцять восьмому році, в китайської армії мається на увазі. І, і ми ж розуміємо з вами, що такого сила, таку силу армію не, не будують заради музейного експонату. Тобто вона може бути використана в один з моментів. І от, власне, зараз переговори, оцей такий tension, який є між Сполученими Штатами та Китаєм, це або призведе до реального примирення і, і визначення чітких правил гри, або це може призвести до реального конфлікту, де Китай не буде виступати прямим е, агресором, але Китай може послуговуватися іншими проксі-групами, які би могли збільшувати ось цю ескалацію. І такою однією з таких проксі-груп Китаю сьогодні є, звісно, що Росія. І тому я не виключаю, що може бути такий момент, що з'явиться або почастішають провокації на кордонах з прибалтійськими країнами для того, щоби масштабувати ось цей спектр проблем, які Росія, як країна, яка є ідеальним експортером проблем для багатьох і дестабілізації, і вона буде намагатися це робити саме, саме в цьому напрямку. Тому е, все залежить насправді від цієї зустрічі Дональда Трампа і Сі Цзіньпіня, які будуть наслідки після цього. Я думаю, що завищені тарифи – це тимчасова така міра, яка, очевидно, не буде продовжена до якогось, на якийсь довший період. Це всього-навсього підняття ставок. Ну, зрештою, той, хто читав книгу Дональда Трампа, він, власне, про це і пише, що потрібно завищити спочатку вимоги під хмари, щоб можна потім було, ну, в певній мірі, якщо йде про якийсь певний торг, від чогось відмовлятись.
Щиро дякуємо за ваші розлогі коментарі. Тарас Семенюк, політолог, експерт з міжнародної політики, був гостем «Українського фокусу».
Дякую вам.